Національний науковий центр, Інститут судових експертиз імені заслуженого професора Бокаріуса навіть під час повномасштабного вторгнення проводить низку заходів для покращення умов праці експертів та науковців. Крім того, постійно розширює можливості та перелік експертиз, направлених на сумлінне служіння істині. За останній час у Київському відділенні проведена копітка робота по ремонту та підготовці приміщень для створення нових робочих місць експертів. До міста Києва переїхав книжковий фонд наукової установи, де буде створено електронну бібліотеку Мін'юсту у галузі судової експертизи. Крім того, в Київському відділенні інституту вже в травні місяці починають робити перші психофізіологічні обстеження із застосуванням комп'ютерно-технічного засобу поліграф. Перш за все, для цього потрібно було привести приміщення до нормального стану, відремонтувати та зробити зручними для роботи та досліджень. Ми сподіваємось, що за підтримки керівництва Міністерства юстиції України Національний науковий центр стане найкращим інститутом судової експертизи не тільки в межах України.